Епіграфом у нас будуть слова відомого українського нашого філософа Григорія Сковороди. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам першим люблю. Є в мене чотири групи жетончиків. Червоні жетончики беруть хлопці. Да? Привітали один одного. Все, молодці, сідайте. Як вітається європейці? Отак, все. В арабській толерантність – це пробачення, поблажливість, милосердя, м'якість, співчуття, терпіння. У французькій – це повага до свободи іншого, його думок, поведінки, політичних і релігійних поглядів. Українською мовою, нашою рідною, це здатність, здатність терпіти щось або когось, уміти миритися з іншою думкою, бути стриманим. У вісімнадцятому-п'ятнадцятому столітті у Франції жив такий собі Талейран Перігор. Він відрізнявся тим, що при всіх урядах був міністром закордонних справ. Одним із найяскравіших його талантів був той, що він умів враховувати настрої оточуючих і шанобливо до них ставитися, але й при цьому зберігав свої власні принципи. Нас багато у світі, правда? І всі ми начебто різні. За зовнішнім виглядом, положенням у суспільстві, інтересами. Василь Симоненко написав такий вірш, який Алінка нам зараз прочитає. Ти знаєш, що ти людина. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою.
Якщо не вірити у краще, навіщо жити на землі? Що тримає людину на світі?
Скажу вам по секрету, великому секрету, найбільшому секрету, нікому б не сказав. Сашко відкрив планету, нечувану планету, і він оту планету Іринкою назвав.
З вас кожен здогадався, напевно здогадався, ну звісно здогадався, він юний астроном, узяв та й закохався, по вуха закохався, навіки закохався, в Іринку от кіно. А я люблю лиш небо, одне високе небо, лиш ясно зоре небо і телескоп шкільний. Не вірите, не треба, всміхаєтесь про себе, у хлопців запитайте, підтвердять це вони. Однак, якщо планету, нечувану планету, омріяну планету, відкрию раптом я, скажу вам по секрету, великому секрету, найбільшому секрету, вже вибрав її ім'я.
А я вам бажаю, щоб ви ніколи не мали страху, жили весь час у любові і доброті. І вам дарували любов і доброту. шістнадцятого листопада у світі відмічається День толерантності. В нашій школі проходить тиждень толерантності. Сьогодні у нас день інтерв'ю і завітали ми у десятий клас.
Для мене толерантність – це добро, милосердя, повага, співчуття.
Толерантність – це терпиме ставлення до чужої думки.
Толерантність – це повага до чужих інтересів та уподобань.
Я думаю, що толерантність – це повага до людської гідності.
Толерантність – це повага, яку проявляєш до людей незалежно від їх національностей.
Григорій Сковорода говорив: коли я хочу, щоб мене любили, я теж стараюсь кохати.
Толерантність – це шлях до культури людей у всьому світі. Це мир.
У моєму розумінні толерантність – це щирість і повага до людей.
Зараз ми завітали до одинадцятого класу. Учні цього класу готували інформацію, що значить толерантність у кожній мові. Настя, будь ласка.
Бути толерантним – це пропускати, виявляти великодушність щодо інших.
Це готовність і здатність без протесту сприймати особистість або річ.
Толерантність означає здатність визнавати відмінність ідей інших людей.
Це повага до свободи іншого, його думок, поведінки, політичних та релігійних поглядів.
Толерантність – це пробачення, поблажливість, милосердя, м'якість, співчуття, терпіння.
Ніни Василівни з її таким гарним сценарієм і з матеріалами допоможе нам іще раз усім стати добрішими, толерантнішими і кращими.